О 5-й ранку до меморіалу Небесної Сотні підійшла жінка і почала нищити все, що потрапляло їй під руку. Позривала та порвала фото загиблих героїв, повиривала квіти з клумб, порозкидала вінки, вирвала ліхтар і сходила навіть у туалет біля пам'ятника Шевченка.
О 5:35 сьогодні до міліції повідомив перехожий, що на Майдані Незалежності у Рівному жінка вчиняє хуліганські дії. На місце події негайно виїхала патрульна служба, яка встановила, що жінка вирвала квіти з клумби, а також познімала фотографії Героїв Небесної Сотні. Патрульна служба затримала цю жінку та доставила до Рівненського міського відділу.
Поки міліціонери встановлювали особу вандалки та причини такого вчинку, до місця події прийшли активісти і стали прибирати.
То намагаємося на даний момент це все відновити. Поки працювали, до речі, підійшов один чоловік, каже: я бачу, ви тут займаєтесь, трошки відновлюєте, тримайте вам 50 гривень, хлопці, на відновлення. То вони підуть в діло. Дякуємо всім, хто не байдужий.
Жінці, яка осквернила алею, 44 роки. Вона мешканка села Корнин, що у Рівненському районі, є психічно хворою. Тому нести покарання за свій вчинок найвірогідніше не буде.
Встановлено, що це 44-річна Світлана, вона жителька села Корнин Рівненського району. Жінка є душевнохворою, вона обмежена в дієздатності та правоздатності. Наразі важко сказати, як вона пояснила свої дії, оскільки вона є душевно хворою людиною. Жінка відправлена до медичного закладу для подальшого обстеження, лікування та ізоляції.